Друзі, Toyota Venza, 21 рік. Як заглушити гібрид Toyota, щоб залишилась увімкнена магнітола? Насправді це не так просто, як здається. Бо коли ви просто глушите машину, от як зараз, магнітола не вмикається. Тобто вона не працює. Як же все-таки заглушити магнітолу, щоб вона лишилась працювати? Ця, до речі, процедура працює на багатьох автомобілях японських марок. Значить, ви затискаєте кнопку перемикання передач, нажимаєте на тормоз і глушите машину. Машина заглушена, і магнітола лишається працювати. Власне, тільки так в мене принаймні вдалося лишити магнітолу увімкненою. Все працює.